Всі кажуть, от Гуляйпільський напрямок з'явився, що ж це робиться? Стоп. А ми що, не бачили це тиждень, місяць, 2 місяці назад? Коли Курахівський напрямок був, потім був Новопавлівський. Ось це просування. Говорив Герасимов про наступ на півдні. Ми чомусь готувалися і всі чекали, от коли вдарять в дирекції південь-північ, а наступ, виявляється, вже тривав давно. Причому Інститут дослідження війни американський говорить про те, що найбільш ефективний на минулий місяць, цей місяць, найбільш ефективним росіяни є якраз на цьому напрямку. От, з точки зору кількість залучених сил і здобутки. Коли говорять там про кілометри квадратні захоплення української землі, так це не Куп'янськ, не Покровськ, це якраз південь України. Це от вони вже дійшли до Гуляйпільського напрямку, де заходять нашим силам у фланг. А для Гуляйполя це вже тил. Ось складна ситуація, складна.